Ще раз, що таке Nano Banana? Це AI-модель від Google, яка вміє редагувати та створювати зображення за вашими промптами, зберігати консистентність персонажів, тобто вигляд, стиль, риси, один і той самий телефон, персонаж, інфлюенсер чи бренд-герой буде виглядати однаково в різних контекстах. І знову ж таки, це дуже важливо для інфлюенсерів, креативів, рекламних кампаній. Що ще вміє Nano Banana? Вміє перетворювати одне фото у безліч нових версій, тобто ставити продукт чи людину в будь-яке оточення, контекст, різні стилі, сцени, локації. І те, що для цього їй необхідно всього лише одне фото. Тобто одного фото достатньо, щоб модель розуміла і тримала, наприклад, вигляд людини в різних сценах однаковою. І це досить таки унікальна історія, бо зазвичай для того, щоб отримати такий результат, було потрібно робити fine-tune, завантажувати десятки фото і тренувати моделі.